Дай Боже світлого, благодатного і мирного дня понеділка. Стартуємо тиждень. А з чого треба тиждень стартувати? Правильно, із Слова Божого. І сьогодні дуже файне Слово Боже із книги Виходу 17:9, де ми читаємо: «Устану я на верхів'ї гори і візьму Божу палицю у руки». Це в мене не Божа палиця, це в мене мотика, але я так взяв для візуалізації. Чому? Бо вчора буквально дали мені потримати палицю у руках, а я собі щось подумав, так, з таким посохом, з таким жезлом дерев'яним. А я став, якось так мені стало зручно. І думаю собі, а чого мені так зручно палиця? І почав згадувати. І я згадав, що, ну, власне, я кози попасував до 11 класу, і цим пишаюся. Мене кози дуже багато навчили. І немало що навчився я біля кіз чи разом із козами. Така, не знаю, козяча школа чи козячий університет, як це правильніше назвати, чи академія, так і звучить, козоакадемія. І ми завжди ходили з палицями. І я пам'ятаю, коли ми мали таку розкіш, як ножик, а не завжди ми мали ножика, доки не загубили, то ми ще вирізували на палицях різні візерунки, різні там якісь орнаменти, прикраси. Але лише недавно я прочитав, що у такі часи, як часи Давида, у часи древнього Ізраїлю давнього, то пастух не просто носив за собою палицю і не просто там вирізував хоч що, але було купа різних значків, які пастух ставив на палиці. Наприклад, якщо я там, не знаю, подолав койота, то це було там така позначка: я подолав дикого койота. Якщо там, не знаю, я поразив колись чи відігнав ведмедя, була така позначка, яка б означала: я відігнав ведмедя, або я захистив овець, не знаю, від вовка. І коли такі насічки робив собі пастух, ну, ясно, що треба було робити чесно, бо буде негарно, коли ти нічого не відганяв, нічого не захистив, а насічки не робив собі. Так не робили, надіюся. Але загалом, коли робили насічки різні, нарубки, значки на жезлі, і тоді, коли йшов пастух, а інший пастух це бачив, або інші люди, то вони казали: «Ого, цей пастух перевірений, цей пастух, буквально це його десь досьє, це його резюме, яке про нього оспівує». А власне, оце, що слово із книги Виходу 17:9 наголошує: «Я піду на верхів'я гори і візьму Божу палицю в руки», то це нам може бути таким заохоченням, що не те, що ти будеш воювати, не те, що ти досягнув, буде для тебе захистом, не те, що тобі вдалося зробити, але те, що Господь зробив.
Те, що Господь доказав, дивися, тут я тебе захистив від стількох левів, тут я тебе захистив від стількох вовків, від стількох койотів, від стількох скорпіонів, від стількох змій, від стільки всякої отрути, від стількох чужинців, нападників. І Божа палиця – це буквально те, за що ми маємо братися і чим ми маємо хвалитися, на що ми маємо опиратися, чим маємо захищатися. Так добре пам'ятаю, коли я йшов у селі, в себе рідному на Оноці, чи в Оноці, і я знав, що там будуть собаки, і будуть на мене нападати. То було навіть таке, коли я один раз взяв, позичив цілу таку рейку дерев'яну, нешліфовану із огорожі від одного вуйка, бо я знав, що там на мене собаки нападуть, і собаки на мене напали, але я мав чим боронитися, я мав чим відбиватися. О, до речі, я також міг би поставити собі якісь там мітки, що я відбився від собак. І то неодноразово. О, в мене би була ціла палиця в мітках. Я відбивався від собак. І тому цей жезл, про який йдеться, ця палиця Божа, то це буквально те, що Бог зробив у мене в житті. Те, що Господь став пастухом для мене, котрий мене, овечку, оберігає, котрий мене купу разів захистив, купу разів відбив від нападника. Так, ми можемо нарікати і вміємо це робити професійно, що, Господи, а чому ти тоді не був, а чому я тоді не витримав, а чому тоді ти мене не захистив? Але а скільки разів ми не знаємо, як Господь своїм жезлом, як Господь своєю палицею відбив нас. Відбив нас. І найбільше ми це бачимо на жезлі, на дереві та хресті, коли Він так нас відбив, що це йому коштувало життя. Він так нас захищав, так заради нас потерпів, що буквально загинув, помер за нас. І саме тому кожне дерево потім нам про це має нагадувати. Тому берім цей жезл у руки, цю палицю Божу, опираємося на неї, на ті досягнення, на те, що для нас робить Господь. Хто знає, скільки разів і від чого Він нас сьогодні уже захистив, і скільки разів до закінчення навіть сьогоднішнього дня Він ще нас захистить. Тому нехай і сьогодні, і увесь тиждень Господь стане нашою палицею, і ця Божа палиця нехай стане для нас порятунком. Це щось, або цей хтось, хто справді став для нас і захистом, і опорою, як для пастуха палиця. Божа палиця. Майтеся файно, мир вам!